Чому у тебе немає грошей? Ти можеш бути талановитим, освіченим, можеш мати кучу дипломів, можеш пройти безліч курсів, з сертифікатами можеш обвішувати собі всю стіну, мати досвід, але грошей у тебе стабільно немає. Чому? Бо ти живеш у родовому замку. Тобі могли б передати не квартиру у спадок, а заборону. Заборону мати більше. Заборону вирватися з бідності. Це не про тебе особисто. Це про петлю, яка живе в твоєму роді. Це не психотравма, це сутність. Вона передається як вірус з покоління в покоління. І ця сутність має чітку спеціалізацію – робити вас усіх бідними. Дід був бідний, батько тягнув, як міг, а ти все ще знову в нулі. Тобі не допомагає ні мотивація, ні тренінги, ні бізнес-курси, бо вона стоїть за спиною, вона вже поставила заборону. І щоразу, коли приходять гроші, вона робить усе, щоб їх не стало. Хвороба, поломка, суд, витрати, розрив. Вона зжирає і сміється, бо це її зона комфорту. Ти не дурний, просто ти підключений до родової сутності, яка живе в тіні і зжирає тебе роками. Хочеш вирватися? Гіпнотерапія дозволяє зайти, побачити і відключити цю програму. Карпатська терапія добиває те, що не виводиться словами. І запам'ятай, ти не бідний, ти просто ще не вирвався, але це можна змінити. Сутність ніколи не душить тебе весь час. Вона дає тобі ковток повітря. Один день радість, 3 дні болото. Ти думаєш, це життя, а це система зливу емоцій. Хитра. І вона не відпустить, поки не вирвеш із себе все, що не твоє. Напиши мені в особисті, і ми з тобою на цю тему поспілкуємося дуже серйозно.